Колеги, привіт! Роздратував мене наш товариш, колега з спільноти. Показував шприц з електроприводом для змащування екскаватора. Коротше, знайшов я, правда, трошки другої конструкції. Знайшов також собі таку приблуду. Ну і зараз вам по бистрячку покажу. Прийшло якраз мені майже декілька днів. У мене було день народження і якраз прийшло, наче як подарок. Значить, розпаковочка. В роботі спробую, зніму якесь відео, покажу. Що вам хочу сказати? Якщо відро, ну, конусної форми і не підходить по діаметру цього круга, то, в принципі, цей круг безполезний. Я пробував його окремо замовляти і мені не сподобалось. Тому я той круг викинув. Ну, тут він є в наборі, да і є. Основна штука це вот. Зарядка. Ну, це зарядка у мене була. Акумулятор теж з мого гайковерта. Я замовляв без акумулятора, без зарядки. Насадки, шланг і трубка. Значить, одною рукою незручно, тому розкручувати, показувати вам не буду. Простий гайковерт. Я так поняв, що вліво, що вправо, все одно поршень рухається, так що оберти неважливо в яку сторону, все одно подає смазку. Всередині знаходиться не шток, а цепок для того, щоб затягувати смазку. Потім ця штуковина, вона з, з магнітом. Коли затягуєш смазку поршнем, тоді можна цепок всередину заховав, тому що ти все одно не, не, не можеш затягнути повністю на всю довжину. Затягуєш там більше половини чи до половини. Потім цепок ховаєш сюди, а тут знаходиться магніт. Просто приліплюєш і все, на магніті тримається.
Зараз спробую одною рукою защелкнуть. Защелкнуть акумулятор. Макітовський підходить. О, тут уже зразу і фонарик уже світить. Ну. Ага, швидкість роботи поршня залежить від натиску на, на курок. Ну, я так розумію, що на великих швидкостях е, качати не дуже добре, тому що смазка повинна на невеликих швидкостях поршнем встигнуть затягнути і видавити, затягнути і видавити. А коли е, нажимати дуже велику швидкість, то воно буде туди-сюди скакати. Ну, може, щось трошки буде давити, але е, ефект буде не дуже добрий. Тим більше смазка, якщо там не, не якась спеціальна, а обична, ну, ді сі бі-шна синя у нас смазка, відро, воно конусне, потому вот это вот конусне відро, вот эта штука в конусне не підходить, вона морщиться погано. Е, я до чого веду, що <clears throat> у всіх є масло любе, хоч трансмісійне, хоч в двигун, яке завгодно, в коробку, любе мастило. Відкриваєте відро, доливаєте туди щедро масла, берете якимсь дручечком або чим-небудь, ну, щоб там мусор не попадав. Розмішуєте, щоб смазка була ріденька. І цю смазку можна абсолютно свободно вот этим поршнем набрав, накрутив і вперед. Це виручає і взимку. Не треба шприц ложити на двигун десь, десь біля печки, щоб смазка, тому що раніше я пробував смазувати, то де я тільки не тулився, тому що пів шприца теплого видавиш, а половина захолола і все, не можна його вже працювати з ним. А мастила добавив і в любу температуру спокійно качаєш, і все. Все красиво і хорошо. Так що дивіться, я ссылочку, конечно, скину, але кому подобається, то там пропозицій багато різних. Так що якось так ось.
Коротше, чекайте відео, покажу вам в роботі, як воно давить, як працює. Всім удачі, миру і добра. І перемоги. Найшвидшої нашої перемоги.
Так, банда, привіт. Як обіцяв зняти, як розбавляю мастило. О, бачите, мальчик, який пісяє. Зразу видно паливний бак. Для смазки розбавляю обичне мастило. Зараз достану. Незручно, дуже незручно. Дуже незручно. Я вам так навскидку покажу. Шприц, шприц, мастило. Просто принцип простий. Просто наливаємо, щедро наливаємо. Закручуємо. Ну і далі процедура зрозуміла. Раз і розмішуємо до сметанки. Все, наступне відео чекайте, як буду набирати шприц, потім як мастить буду. Ну от замісили до такого стану. Бачите. Ось така у нас стан меду. І будемо набирати не лопаткою, а прямо шприцом отсюда тягнути. І буде все красота. Так, набираємо мастило. Вибачаюсь, тому що незручно мені телефон тримати і набирати. Так що якось так. Опа! Зафіксував.
Ну і тут уже нічого хитрого. Все роблю одною рукою, так що вже потерпіть трішки. Так. Зараз ще візьму шланг, пристосую телефон. Так. Повітря. О, хорошо. Повітря хорошо прожимає. Опа. Зараз тяжко одною рукою все робити, но я буду намагатись приспособити. О, шланг підскакує. На цей палець саме більше йде смазки. І пружинка уходить потихеньку.
О, пошла смазка. Хорош. Ну, далі показувати не буду, тому що дуже незручно мені одною рукою це все робити. Але задоволений на всі сто.